Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу і насамперед іспанської Ла Ліги. Сьогодні оглядаємо тур номер 10. Дивимось на всі результати, турнірну таблицю і список бомбардирів і анонсуємо тур наступний, 11-й, в якому у нас буде Ель Класіко – Реал Мадрид-Барселона. Головним питанням туру номер 10 було, чи збережеться відстань в 3 бали між каталонцями та мадридцями. Так, збереглася, оскільки і Барса, і Реал здобули перемоги, хоч і трішки різні. Барселона вдома грала проти Севільї. Даний поєдинок можна назвати навіть святковим. По-перше, перед стартом матчу гравцю Барси Ямалу була вручена нагорода кращого гравця попереднього місяця. По-друге, каталонці наколотили аж 5 голів у ворота свого супротивника, виграли 5-1 та здобули спокійні 3 бали. Ну і по-третє, в другому таймі були доволі таки емоційні заміни. Хоча стартові 20 хвилин матчу були доволі таки рівними, з моментами в тому числі і у гостей. Але на 24-й хвилині призначається пенальті у ворота Севільї. Роберт Левандовскі, трішки потупцювавши, його реалізував 1-0. Вже за 4 хвилини по цьому Ямал відпасовує на лінію штрафної та Педрі в один дотик пробиває і забиває 2-0. Ну а на 39-й Рафінья пробиває по воротам Севільї, а Роберт Левандовський, як справжній центр-форвард, підставляє ногу під м'яч 3-0. Знову впевнений перший тайм для каталонців. Відповідно, зважаючи на те, що у Барси на носі була Ліга чемпіонів, в другому таймі були заміни лідерів. Левандовський, Рафінья та Ямал залишили поле. Замість Ямала на полі з'являється молодий півзахисник Пабло Торре, який за 6 хвилин примудрився оформити дубль. На 82-й оборона Севільї залишила його неприкритим в своїй штрафній, а на 88-й Торре з далекої дистанції робив навісну подачу зі штрафного, але м'яч опинився у воротах, тому що м'яча ніхто так і не зачепив. Між голами Торре також свій гол забила і Севілья, який насправді ні на що не вплинув. 5-1 за Барсою. Ну і про ще одну заміну. На 83-й хвилині вперше з листопада місяця на полі з'являється Гаві. Майже рік тому, граючи за національну збірну, він отримав травму коліна і з того часу жодної секунди не провів. І от під овації трибун та відразу отримавши капітанську пов'язку, він нарешті таки грав. У мадридського Реала був набагато складніший матч, хоч і проти команди, яку останнім часом Реал любить, проти Сельти, тому що попередні 6 матчів у Віго Реал обов'язково вигравав. Виграв він і в сьомому матчі, щоправда, лише 2-1. Тим паче, що на восьмій хвилині рахунок мали відкривати господарі. Шведський півзахисник Сельти Сведберг вийшов віч-навіч з голкіпером Реала, але Куртуа він не переграв. А вже на 20-й хвилині пресинг від мадридців призвів до того, що Сельта втратила м'яч біля своєї штрафної. Той, тобто м'яч, опинився у Кіліана Мбаппе, і він відразу пробив за меж штрафної 0-1.
На перших секундах другого тайму міг подвоїти перевагу своєї команди Джуд Беллінгем та забити свій перший гол в цьому чемпіонаті, але не забив, і Реал був покараний. На 51-й той же самий Сведберг таки забиває. В один дотик замкнув прострільну передачу з флангу. 1-1. Пішли заміни, зокрема в складі Реала на полі з'являється ветеран Модрич. І буквально відразу віддає класну розрізну передачу на Вінісіуса Жуніора. Бразилець, вийшовши віч-навіч з голкіпером Сельти, обіграв його та забив, можна сказати, в порожні ворота. У Сельти були і навіть не одна нагода для того, щоб рахунок зрівняти, але Реал таки 3 бали здобув. Анонсуючи цей тур, ми задавалися питанням, чи буде ж в матчі Вільяреал Хетафе нічия. Так, вона трапилася. На 87-й гості рахунок зрівняли, для них це шоста нічия за 10 турів. Суперкомпромісна команда. Мадридський Атлетико, поступаючись після першого тайму 0-1 від Леганеса, таки здобув перемогу 3-1. А от Мальорка останнім часом гаряча. Четверта перемога за останні 5 турів. Цього разу вдома виграли у Райо Вальєкано 1-0. Класними вийшли стартовий та заключний матч 10-го туру. Розпочинаємо із стартового Алавес проти Вальядоліда. У обох команд була серія з трьох поспіль поразок, тому намічалася битва. І вона таки трапилася. Рахунок відкривають господарі, на 6-й хвилині за меж штрафної пробиває Мартінес 1-0. Але потім африканські легіонери Вальядоліда беруть діло в свої руки. На 17-й хвилині призначається пенальті у ворота господарів, яке реалізовує сенегалець Діало 1-1. До 72-ї рахунок було не змінено, але потім ще одне, цього разу вже сумнівне пенальті призначається у ворота господарів, яке реалізовує марокканець Амала, гості вже попереду. Відповідно, Алавес пішов відігруватись і на 76-й пропустив контратаку, яку завершив ще один марокканець Туемі. До поєдинку було компенсовано аж 9 хвилин, і в цей період щось або хтось вселяється у Кіке Гарсію, гравця Алавеса. Спочатку на 97-й він забиває красень гол. На груди прийняв м'яч, перебуваючи спиною до воріт супротивника, відразу розвернувся та пробив 2-3. А за 2 хвилини по цьому Алавес подавав кутовий, на який навіть пішов голкіпер команди. І Гарсія в цей момент поштовхався з супротивником і був зафіксований фол. Гарсія пішов сперечатися з арбітром та отримав жовту картку. А за секунду вже й другу, мабуть, ляпнув щось зайве. Тож Вальядолід виграв цей матч 3-2, а Алавес зазнав четвертої поспіль поразки. За ідентичним сценарієм відбувався заключний матч туру Валенсія проти Лас-Пальмаса. 13 жовтих, одна червона і 5 голів. Поєдинок стає історичним, оскільки Лас-Пальмас здобуває першу перемогу для себе в цьому чемпіонаті 3-2. Плюс до того дана перемога для команди перша аж з зими, тому що з того часу в чемпіонаті Іспанії ця команда не вигравала. І що цікаво, тоді вони також обіграли Валенсію, щоправда вдома 2-0.
Старт матчу 10-го туру був повністю за кажанами. Відкривають рахунок господарі вже на 14-й хвилині, Пепело реалізував пенальті. Плюс до того за стартові півгодини команда могла забити не те що гол, навіть двічі, а то і тричі, але не забила і потім пропустила в роздягальню. На 43-й захисник Лас Пальмаса Муньйос класно зіграв на добивання 1-1 і Валенсію трішки понесло. На 53-й залишили неприкритим свої штрафній Сілву 1-2. На 69-й в сутичці отримує пряму червону автор голу Пепелу, і Лас Пальмас в більшості. І цю більшість вони розіграли на 84-й, коли забиває Молейро 1-3. В компенсований час, щоправда, захисник Валенсії Тарега, забивши після розіграшу кутового, трішки інтригу повернув, тим паче, що було компенсовано аж 8 хвилин, але Лас Пальмас таки здобув історичну перемогу 3-2. У Жирони серйозні проблеми із складом. Чимало травмованих, як наслідок домашня поразка 0-1 від Реал Сосьєдада. Переможний гол за гостей забиває капітан Оярсабаль. Памплонська Осасуна зазнала першої поразки за місяць, вдома 1-2 від Бетиса. А от Атлетик з Більбао здобув комфортну домашню перемогу 4-1 над Еспаньйолом, повівши 3-0 уже до 30-ї хвилини поєдинку. Знову феєрили брати Вільямс. Ніко віддавав результативні передачі, а Іньякі оформив дубль. Що цікаво, в другому таймі за рахунку 4-0 їх одночасно замінили. Подивимось на турнірну таблицю, тож лідирує Барселона 27 балів, на 3 менше у Реал Мадрида 24. Каталонці з грандіозним запасом є кращою атакою ліги, але Реал поки що не програвав. Так само, до речі, не програвав інший мадридський клуб Атлетико, який іде третім. Зону Ліги чемпіонів замикає Вільяреал 18 балів. А от в зоні Єврокубків перебувають Атлетик Більбао та Мальорка, у яких по 17 і які в наступному турі гратимуть між собою. Нарешті всі команди вже мають перемоги, але найгірші справи у Лас-Пальмаса та Валенсії. У них по 6 балів і вони в зоні виліту. Також там і Вальядолід, у якого 8 балів і різниця забитих та пропущених мінус 13. Леганес на 17-й сходинці також 8 балів, а от Хетафе із своїми 6 нічиїми на 16-й сходинці. Звичайно ж, відзначаємо 12-ту позицію Жирони. Це серйозно контрастує з тим, що було в минулому сезоні. Роберт Левандовскі дуже переконливо лідирує списку бомбардирів, наколотив уже форвард Барси цілих 12 голів. Слід зазначити, що 11 клубів Ла Ліги забили менше, ніж один Левандовський. Ось такий в цьому сезоні гарячий поляк. На другу позицію піднімається форвард Реала Кіліан Мбаппе, 6 голів. Щоправда, другу позицію він поділяє з Айозе Пересем з Вільяреалу. 11-й тур розпочнеться поєдинком двох команд з нижньої частини турнірної таблиці. Еспаньйол проти Севільї. Цей матч стартує в п'ятницю. 4 поєдинки в суботу. Між собою гратимуть Вальядолід, Вільяреал, Райо Вальєкано, Алавес, Лас Пальмас, Жирона. Але, звичайно ж, головна страва ввечері – Реал Мадрид, Барселона.
Чотири поєдинки також і в неділю: Леганес Сельта, Хетафе Валенсія, Бетис Атлетико Мадрид і Реал Сосьєдад проти Осасуни. Тур завершиться в понеділок матчем двох команд з зони Єврокубків: Мальорка проти Атлетика з Більбао. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!